Діти, урок математики, останній урок математики на цьому тижні. Ми сьогодні з вами будемо вже вивчати таблицю множення на три. Запишіть, будь ласка, в зошиті число третє лютого і повторіть, ви виконували таке, таке завдання. Запишіть рядочок чисел, починаючи з трьох, закінчуючи числом тридцять, збільшуючи кожне наступне число на три. Коли ви запишете цей рядок чисел, ви подивитеся, що це ви записали результати таблиці множення на три. В підручнику на сторінці дев'яносто шість у вас таблиця множення на три є. Так? три помножити на два – це три, додати три дорівнює шість. Ви цей приклад вже знаєте. Якщо трійку взяти три рази, то буде дев'ять. Отже, три помножити на три – дев'ять. три помножити на чотири – дванадцять. три помножити на п'ять – п'ятнадцять і так далі. Користуючись цією таблицею, ви обчислите добутки. Розв'яжете приклади на множення п'ятсот сімдесят два. Але перш ніж розв'язувати приклади на множення, будь ласка, спробуйте вивчити таблицю множення, щоб швидко називати добутки. Так, можна прибавляти трійки, це трошки довго. Зручніше вивчити, щоб швидко називати відповіді. Наприклад, три помножити на вісім – двадцять чотири, три помножити на дев'ять – двадцять сім, три помножити на три – дев'ять і так далі. Номер п'ятсот сімдесят два виконайте письмово. І номер п'ятсот сімдесят три також. Спрости вирази і обчисли їх значення. Спростити вирази, ви знаєте, що це таке. Це записати їх коротше. три плюс три плюс три плюс три. Трійку ми додаємо чотири рази. Отже, однакові доданки можемо замінити множенням. Раз ми прибавляємо три, значить три помножити. Раз, два, три, чотири на чотири. три помножити на чотири, відняти десять дорівнює. І обчисліть, скільки це буде. Так само виконайте інші вирази.
Далі. Отаке завдання. Запишіть вираз до цього завдання. Можна сказати, що це задача, але я пропоную вам не писати її як задачу, а просто записати вираз, щоб дати відповідь на питання. На стіл подали сім тарілок з пиріжками, по три пиріжки на кожній. Скільки всього пиріжків подали на стіл? Читаємо уважно ще раз. Подали сім тарілок з пиріжками, по три пиріжки на кожній. Сім тарілок, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ви бачите, по три пиріжки на кожній. Я хочу, щоб ви уважно подивилися і запам'ятали, що таке по три пиріжки на кожній. Тобто по три – це на кожні три пиріжки. На одній тарілці три пиріжки, а скільки на семи тарілках? Який вираз ми запишемо? Звичайно, три помножити на сім, ви бачите, бо трійку ми додаємо сім разів. Ви самостійно обчисліть, скільки буде пиріжків на семи тарілках. Запишіть тільки вираз до цього завдання. Далі, номер п'ятсот сімдесят п'ять. Самостійно складіть вираз за малюнком. Еклери, тістечка. В двох коробках по три штуки. Три ми беремо два рази. І ще шість еклерів. Запишіть тільки вираз і обчисліть його, скільки всього еклерів. Завдання п'ятсот сімдесят шість. Знайди довжину ламаної. Ви бачите, що треба, щоб знайти довжину, треба поміряти кожну ланочку і додати. Якщо у вас будуть однакові доданки, ви можете замінити їх множенням. І письмово виконайте таке завдання, будь ласка. Накресліть квадрат із стороною три сантиметри і знайдіть його периметр. Можете знаходити периметр додаванням, тому що ви знаєте, що периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Но так як у квадрата всі сторони однакові, ви це додавання можете замінити множенням. Підводимо підсумок уроку. Отже, ми сьогодні познайомилися з таблицею множення на три, і вам треба її вивчити. Письмово виконайте ось ці номери. Їх багато, але в кожному номері там не так уж і багато треба писати. Задача одна п'ятсот сімдесят вісім. І додатково накресліть квадрат із стороною три сантиметри. Знайдіть його периметр.